Всім привіт! Сьогодні поговоримо про гіпоспадію. Гіпоспадія – це аномалія розвитку статевого члена у хлопчиків. Тобто така патологія виявляється відразу після народження і полягає в нетиповому вигляді статевого члена. Для гіпоспадії характерна деформація, тобто викривлення статевого члену і розташування вічка уретри, тобто міатус, туди, куди дитинка пісяє, нижче, ніж повинно бути. Може бути розташовуватися на різному відділі стовбура статевого члена, іноді навіть на мошонці чи промежині. Проблема в першу чергу косметична. Потім, коли хлопчик виростає, з'являються психологічні проблеми. Тому така ситуація, така патологія потребує лікування. Лікування, на превеликий жаль, виключно хірургічне. Тобто для корекції гіпоспадії потрібна операція. Операція виконується, звичайно ж, під загальним знеболенням, тобто під наркозом. Суть операції – ліквідувати викривлення і сформувати міатус на верхівці головки, щоб такий статевий член виглядав максимально фізіологічно, таким як здоровий. Як правило, такі операції виконуються у віці близько одного року, після одного року. Тоді найкраще загоювання, дітки швидко забувають, і тобто найкращі результати. Отож, якщо у вашого хлопчика є така аномалія, звертайтеся до фахівця дитячого уролога, який проконсультує і визначить оптимальну тактику. Як правило, це одноетапні операції, іноді в складних випадках потрібно виконувати операції в декілька етапів. Тож бережіть себе, не хворійте. До нових зустрічей!